Як оподатковуються доходи, що виплачуються засновникам при ліквідації підприємства? Дивіться, виплата засновникам під час ліквідації – це ж не дивіденди. Засновникам належить частка у майні. Давайте говоримо конкретно про ТОВку. Частка у майні. І навіть оподатковується різниця між тим, що було внесено, і тим, що отримано. Це ж інша історія. А дивіденди – це є розподіл чистого прибутку. Відчуйте різницю. Підприємство не ліквідується, працює, а розподіляє чистий прибуток. Тому визначіться, що у вас. Якщо у вас дивіденди, ну тоді в залежності від того, на якій ви системі оподаткування, такими і будуть ставки. Давайте звіримось. Якщо це юридична особа на загальній системі, виплата дивідендів фізичній особі, ставка ПДФО 5%, військовий збір 5%. Якщо це юридична особа на спрощеній системі, ПДФО 9%, військовий збір 5%. І нарахування у бухобліку робимо на дату протоколу, на дату рішення засновників про виплату дивідендів.